Закон Мерфі. Школа в Дравцях, вуз у Лазах, коледж в Копенівцях, три ліцеї в двох Копанях і дві бурси у Лінцях. У Шаланках інститут, в Соймах академія, геть повсюдно там і тут вузоепідемія. Академії для мауп, для собак, спецшколи для розвинених дітей і ментально хворих, менеджмент для фінансистів на фермі у Ярку по суботах за сто баксів відкрили доярки. Сороський лауреат навчить у Діброві за три блоки сигарет три німецькі мови. У сусідньому селі відкрили Сорбону. Ректором замельдували попадю Ілону. Дисертацію за рік, ступінь кандидата рекламують у Тересві. Повна предоплата. Офіцерські платні курси філію Генштабу в ресторані «Верховина» веде якась баба. Тут же поруч, де буфет, де ще вчора пили, супермодний факультет два зеки відкрили. Верхній Бистрий кляне всіх, бо з ужка юристів переводять не до них, а у нижній Бистрий. В семінарії в Квасах за окрему плату висвятять вас на попа, можуть і на папу. Діє правило плати і в чопі, і в хусті. Чим тупіший твій качан, дай більше капусти. Лиш в державному УЖНУ долари не просять. Тут порядок, не деруть, діти самі носять. Стає вченим наш народ, злодій дипломантом, бандит доктором наук, гангстер аспірантом. Резюме. Сума розуму у світі величина стала, та населення росте і кожному мало. Перерва і канікули.